Усім привіт! І так, що в нас по п'ятнадцятому тижню? Розпочну відразу з того, що я поміняв в роботі. Це те, що почав використовувати комісійну програму по ланцюгу зранку та ввечері. А ось комісійну програму на кількість поїздок я не виконую, тому що я фізично її не встигну виконати. В мене такий розпорядок та графік дня, що я виходжу о п'ятій ранку та десь о десятій їду додому відпочивати. Після обіду десь о третій виходжу далі працювати до одинадцятої, до пів дванадцятої ночі. Тому я фізично на кількість поїздок не встигну, тому що в мене минулого тижня були комісійні програми на кількість поїздок з двадцять третьої поїздки йде п'ять відсотків. Ну, я фізично їх би не встиг би виконати. А от комісійні програми по ланцюгу я якось от виконував нормально, і за тиждень я зекономив дві з половиною тисячі на комісії. Тільки на одних, на одних комісійних програмах по ланцюгу. Це дуже так непогано вийшло. По пасажирам та по оцінкам за минулий тиждень виконав дев'яносто три замовлення минулого тижня, отримав одинадцять п'ятірок, а поганих оцінок не було. Конфліктів з пасажирами також не було, все було добре. За минулий тиждень сумарно проїхав дві тисячі сто сімдесят п'ять кілометрів, виключно по замовленням проїхав тисяча шістсот двадцять чотири кілометри та витратив тридцять шість годин на виконання замовлень. Це з початку замовлення до закінчення, без урахування очікування, без урахування подачі та всього іншого, тільки на поїздку з пасажиром. Середня вартість одного кілометра за минулий тиждень становила сімнадцять дев'яносто, це без комісії уклона. Також середня вартість одного замовлення становить триста дванадцять гривень, також без комісії уклона. Дуже так непогано вийшло. Минулий тиждень по витратам все як завжди, це у нас заправка, мийка та оренда. На заправку пішло шість тисяч триста сорок п'ять гривень, на мийку чотириста гривень і на оренду чотири тисячі триста. Сумарні витрати за минулий тиждень становлять одинадцять тисяч сорок п'ять гривень. Ну, з тим урахуванням, скільки я заробив на заправку, пішло, ну, трохи більше, ніж звичайно, але воно того було варте. Е, Заробив за минулий тиждень сумарно тридцять три тисячі шістсот сімдесят дві гривні. Це з комісією уклона. Комісія уклона становить чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Без комісії двадцять дев'ять тисяч вісімдесят сім гривень. Якщо відняти усі затрати за минулий тиждень, то сумарний чистий дохід за тиждень виходить вісімнадцять тисяч сорок дві гривні. Також дуже непоганий результат, як для мене, але підвели вихідні, коли зламався кондиціонер і, грубо кажучи, один день повноцінно не працював. А в цілому тиждень був дуже непоганий, мені сподобався. Тому буду намагатися виконувати комісійні програми зранку та ввечері та економити на комісії. От якось так минулий тиждень пройшов. Якщо буде щось нове, то в наступному відео розповім, що поміняв в роботі та що стало краще, а що стало гірше. Усім, хто дивився, дякую, всім гарного тижня та приємних вихідних.